Вітаю! Ви дивитеся телепрограму «Крок назустріч» в ефірі 12 каналу. Сьогодні у рубриці «Вражаючі історії» Інна Іванюк розповість про дитячу мрію, яку свого часу для неї здійснив Бог. Отож, просто зараз ми йдемо до неї.
Привіт, Галя.
Привіт, Інно.
Рада тебе бачити. Запрошую.
Взаємно, дякую. Інна, твоя дитяча мрія особлива тим, що це не річ, як зазвичай мріють діти, мати речі, які є у друзів і однолітків. Твоя мрія особлива тим, що це не купиш за гроші.
Так, звичайно, я згідна з тобою. І цією історією, цією особливою мрією я хочу з тобою поділитися. Будь ласка, проходь далі.
Отож, дорогі глядачі, залишайтеся в ефірі 12 каналу, щоб дізнатися, якою була дитяча мрія Інни і як її здійснив Бог.
Господь моя сила і щит мій, на нього надіялось серце моє, і він мені допоміг. І втішилось моє серце, і співом своїм я прославлю його.
Це сьогодні героїня програми з радістю у серці та посмішкою на обличчі славить Бога у піснях. А от у дитинстві вона не мала такої змоги, бо бачила біль та смуток у близьких їй людях. Народилася Інна у селі Велика Глуша Любешівського району, що на Волині. Вона найстарша донька у сім'ї. Опісля неї на світ з'явилося ще троє дівчат. Її родина – це класичний зразок української сільської сім'ї, де важка праця є звичайною справою, незважаючи на відсутність чоловічої сили, окрім тата. Тому Інна та її сестри змалку навчені сільської роботи. Однак не це стало на заваді сімейного щастя батьківської родини. Завдяки бабусі, яка була християнкою, дівчина знала, що є Бог, до якого можна звертатися у молитві за допомогою.
Мій тато дуже часто випивав, і я, ну, якби бачила, що так не повинно бути. Напевно, в сім'ях є щось по-іншому.
Тобто такий класичний варіант, коли ми знаємо, є сім'ї, де вживають алкоголь, і є непорозуміння, сварки, і якби ти от в такій атмосфері виростала.
Так. І я дуже хотіла, щоб в моїй сім'ї було щось по-іншому, якби. А чому я так захотіла? Тому що я подружилась з християнською молоддю, і от в Камінь-Каширську мала друзів, я їздила до них, і я бачила зовсім іншу сім'ю, ну, якби формат сім'ї, чи як можна назвати. Тобто мене це дуже здивувало. Я думаю, як так люди можуть не сваритися, не...
Ну, наприклад, от ти приходила у сім'ю християн, до прикладу, і що ти помічала такого, що, наприклад, не було в твоїй сім'ї?
Так. Наприклад, лагідна відповідь, якась тишина, якась постійно посміхалися один до одного, батьки до дітей і навпаки. І мене це дуже здивувало, тому що в моїй сім'ї такого не було. І тоді в моєму серці зародилось таке бажання або мрія, що в моїй сім'ї теж такий панував мир. І я розуміла, що тільки Бог може дати той мир.
Скільки було тобі тоді років?
Ну, приблизно, може, 14.
Такий підлітковий якраз вік.
Так. Ну, але я хотіла, щоб в моїй сім'ї щось змінилося, і тому я так шукала, де може бути, чи може взагалі щось змінитися.
Як далі твої пошуки відбувалися, чи навіть не пошуки, а бажання, щоб ця мрія здійснилася?
Одного разу ми з молоддю ходили на Різдво співати різдвяних пісень. І вирішили зібратися в лісі, щоб подякувати Богові і помолитись. Ми взялися всі за руки, як зараз пам'ятаю це. І кожен, якби, може, по такому дитячому згадав мрію. І я згадала мрію, щоб мої батьки служили теж Богові.
Це ви вголос робили, згадували, чи це так в думках?
Ні, ні, так собі в серці. І ви знаєте, дуже скоро мені Бог відповів на цю мрію або ж на моє бажання, бажання мого серця. І від того часу, ну, все змінилося в моєму житті.
Інна, розкажи детальніше нашим глядачам, як саме почали відбуватися зміни у твоєму житті завдяки вірі в Бога?
Насправді, спочатку Бог робив зі мною роботу, ну, щоб мене змінити. Ну, я цього теж хотіла. Я дуже була така, дуже ображалась на все. Могла там між молоддю хтось мене образить, я могла вийти, закрити двері, піти собі. Але коли прийшов Ісус в моє серце, я його запросила, то ну, насправді я бачила, як Бог міняє навіть мій характер. Я могла вже покрити, вмістити, Вже навіть над тими жартами посміятися разом зі своїми друзями. Ну, тобто я вже бачила якісь переміни в собі. І, напевно, на фоні <laughs> мене прийшли в церкву до Бога мої сестрички менші. Я маю ще, крім себе, три сестри, у нас четверо дівчат в сім'ї. І також тато з мамою теж в церкві, слава Богу. І надалі я бачила просто руку Божу в своєму житті. Коли я молилась, Бог просто мені прямо відповідав і в поступанні в університет, і в навчанні, і в роботі. Якби, ну, просто постійно відчуваю Божу руку в своєму житті.
Щойно у своїй розповіді ти сказала таку фразу, що свого часу запросила Ісуса у своє серце, і Він почав міняти твій характер. Для людей, які, можливо, ніколи не задумувалися про Бога, про спасіння душі, ніколи не зверталися до Нього. Як це запросити Ісуса у своє серце? Розкажи на власному прикладі.
Насправді, може, це важко звучить, запросити в серце, як це може бути. Було це дуже просто. Я просто сказала: Ісус, зміни моє життя, зміни мою сім'ю. Бо це якби вже якийсь такий був, знаєте, на російській мові це тупік, або ж якась така вже, знаєте, межа, нібито вже все, кінець всьому. Ну, якби не бачиш майбутнього взагалі ніякого. І я розуміла, що насправді тільки Бог може щось зробити зі мною і з моєю сім'єю. Ось.
В тебе виникали такі думки, ще коли до моменту, коли ти запросила в своє життя Бога, що, можливо, дивлячись на свою сім'ю, можливо, в мене теж може бути така сама дорога. Чи взагалі є в цьому житті щастя, чи є щасливі люди, бо я зустрічала на своєму шляху людей, які казали, що в дитинстві їм говорили, ти будеш таким, як твій батько, таким ж алкоголіком, у в'язницю потрапиш і так далі. В тебе щось подібне таке було?
Насправді я дуже цього боялася, тому що, ну, так як я жила в селі з батьками, то, ну, мою сім'ю добре знали. Мої батьки дуже хороші люди, але горілка, вона псує навіть найкращих людей на землі. І я насправді дуже боялася, щоб в мене була така сім'я, щоб я повторила, наприклад, так, ту саму долю, чи пішла по тій самій дорозі, якою пішов тато.
ту ж саму долю, так?
Хоча він насправді дуже добра людина, але ну, я ж кажу, що горілка, вона псує абсолютно всіх. І тому, напевно, від того часу я почала задумуватися, як можна не піти тою дорогою, як можна оминути щось змінити. І насправді я вірю, що бабусині молитви, ну, не така я вже й молодець, отак мені все прийшло легко, я так собі...
Такі зміни ніби так сталися.
Так, я запросила Ісуса. Насправді я вірю в силу молитви і те, що бабуся постійно молилась за мене, за нашу сім'ю, і тому такі, от, можна сказати, не наслідки, а такий результат.
Я пропоную глядачам програми «Крок назустріч» стати свідками співу героїні програми Інни Іванюк. Тому залишайтеся в ефірі 12 каналу, щоб побачити і почути більше.
На землі багато так людей, ти усіх їх знаєш поіменно, як, скажи, сховатись від твоїх очей, Господь мій. Все в твоїх долонях і кожну мить ти життям керуєш, скрізь все бачиш, в кого сил немає і серце болить, хто плаче, я на тебе, мій Боже, надіюсь, я на тебе, мій Боже, дивлюсь, я у тебе єдиного вірю, і тобі я молюсь, я тобі одному довіряю, і тобі все, що є, розкажу. Ти живий Бог, ти вічний, я знаю, лиш до тебе одного спішу, лиш до тебе. Нас спіткає горе, біль і страх, не питавши нас, біда приходить, там горить земля, а там іде війна, океани з берегів виходять. Тільки невідомість бачим перед собою, що чекати завтра, а чи прийде, як же важко людям, які не з тобою. Хто не знає тебе, я на тебе, мій Боже, надіюсь, я на тебе, мій Боже, дивлюсь, я у тебе єдиного вірю, і тобі Я молюсь, я тобі одному довіряюсь, і тобі все, що є, розкажу. Ти живий Бог, ти вічний, я знаю, лиш до тебе одного спішу, лиш до тебе.
Інна, наостанок програми «Крок назустріч», з якими словами ти звернешся до глядачів? Що є на твоєму серці їм побажати?
Я тільки що заспівала пісню, що я на тебе, мій Боже, надіюсь. А ви знаєте, є в Біблії записані такі слова: хто надіється на Бога, ніколи не буде засоромлений. Отож, я хочу вам побажати, надійтесь на Бога, моліться до Нього, і Він буде виходити вам назустріч і допомагати.